Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язку наш колега, журналіст Дмитро Сімонов. І з паном Дмитром поспілкуємося про ситуацію із національно, національними заповідниками, з загалом із природно-заповідним фондом в нашій країні. Знаємо, що наша держава має зобов'язання до дві тисячі тридцятого року створити на своїй території близько тридцяти до тридцяти відсотків якраз саме природно-заповідного фонду. Яка ситуація із цим, зокрема на прикладі Малого Полісся, на прикладі Національного парку Острозького-Дерманського національного природного парку, поговоримо з паном Дмитром. Вітання, пане Дмитре.
Вітаю.
Отож, пане Дмитре, знаємо, що ви побували на території Малого Полісся, зокрема в Національному природньому парку та Острозько-Дерманський, який ще був створений дві тисячі дев'ятого року, але за цей час його територія зовсім не збільшилася. І загалом територія, я так розумію, розкидана, не визначена, і це створює величезні проблеми, зокрема і для працівників цього нацпарку. То я, якими ви побачили головні проблеми щодо створення національних парків в нашій країні, а загалом щодо створення природно-заповідного фонду в нашій державі?
Найперша проблема, якщо ми говоримо про Дермансько-Острозький національний парк, це вона стосується, звісно, не тільки і не в першу чергу співробітників, а природи, яка би там мала охоронятися і охороняється. Річ в тім, що можна національний парк, його територію порівняти з містом. От уявімо собі, що в нас є будь-яке місто, велике чи мале, і воно є цілісним, тобто в нього є окреслені такі межі, і з будь-якої точки без особливих проблем можна дістатися до іншої. Тепер уявімо, що в нас це місто, так би мовити, умовно кажучи, розірвали на шматки, і для того, щоб дібра-, дістатися з одного, одної частини міста, потрібно їхати через якесь інше місто або через іншу країну. Абсолютно очевидно, що це створює зовсім непотрібні проблеми. І так само в нас з охороною природи. Якщо ми охороняємо один великий ліс, ми розуміємо, що природа там в цьому великому лісі може жити своїм життям, умовний ведмідь чи умовна рись чи умовний вовк. Вони можуть собі вільно бігати по тому лісу, шукати собі харчування, шукати собі партнерів для продовження роду. А тепер уявімо, що їхній ліс розрізали на багато маленьких шматочків. Очевидно, що для них це створює зайві ризики, зайві складнощі і зайві проблеми. Проблема з Дермансько-Острозьким національним парком, що він справді є одним із найменших національних парків в Україні. В дві тисячі дев'ятому році, коли указом Ющенка в кінці року він був створений, там було сказано про те, що в наступні два роки, до дві тисячі дванадцятого року, треба підготувати всі документи, всі формальності, вирішити, які би дозволяли цьому парку розширитися дуже значно. Чому про це йшлося в указі? Тому що початкове обґрунтування, наукове створення цього національного парку, воно передбачало, що він буде великим, майже до трішки менше, ніж двадцять тисяч гектарів. На той момент, коли Ющенко підписував наказ, встигли узгодити документи, тому що створення будь-якої природоохоронної території – це не такий простий процес, там є багато зацікавлених сторін. Узгодили лише невелику частину його площі, а саме приблизно п'ять з половиною тисяч гектарів, тобто у три з половиною рази приблизно менше, ніж передбачалося. Ющенко в указі написав, що його потрібно розширити. В результаті відтоді у нас вже пройшло приблизно чотирнадцять років. Було ще кілька таких обґрунтувань і клопотань, як цей парк можна розширити інакше, якщо в той першопочатковий спосіб не виходить його розширити. Але жодна з, жоден з цих варіантів, а саме їх було пізніше ще два варіанти, окрім того першого варіанту, їх не вдалося а, узгодити з лісівниками, і в результаті цей парк за все своє життя не додав собі жодного гектару, він так і залишається ось таким невеличким і ось таким справді фрагментованим. В нього дійсно, крім однієї основної частини, є ще й інші частини, які від нього е, відірвані. Ситуація ніяк не вирішується, сторони зустрічаються, тиснуть один одному руки, вислуховують аргументи, але, як то кажуть, в сухому залишку нічого важливого не відбувається. Але тут потрібно розуміти, що ця ситуація, вона, хоча й така кричуща, але вона зовсім не унікальна. Це в тих чи інших варіаціях відбувається в різних частинах країни. А в Україні є величезне багатство. Це природа, дика природа, недоторкана природа, яка все ще залишається, все ще є в нас шматочки якихось, якихось степів, які залишились у балках, все ще є в нас а, ліси, отакі саме старі, не там, де сосна е, висаджена е, під рядочок, ось такі, як, які нагадують якісь там парки міські, а справжні дикі ліси. Є в нас луки, є в нас річки великі, незарегульовані, такі як річка Десна, але дуже багато з цих речей їх в Європі немає. Тобто нам там або заздрять, або, або мають всі причини заздрити. Тому що вони свою природу, на жаль, зруйнували, оскільки вони розвивалися значно стрімкіше за нас, вони її зруйнували швидше, тепер вкладають мільярди для того, в так, так званий ревайлдинг, тобто повернення до дикої природи, щоб зараз її відновити. Нам поки що можна не так відновлювати, як зберігати, але в нас території не заповідаються, не створюються національні парки, не створюються заповідники, не створюються заказники. Точніше, вони створюються, але в дуже і дуже повільних темпах. Це не є моя суб'єктивна оцінка, це є певні державні стратегії. Сума, площа, яку ви згадали, тридцять відсотків від загальної території країни, ті, що мають бути під природно-заповідним фондом, це не якась така, скажімо, зі стелі взята цифра, вона декларується, скажімо, і в, і європейськими документами. Ось у нас є внутрішні стратегії, які кажуть про те, що є певні вимоги до збільшення цих територій. Але тими темпами, якими в нас справді рухається заповідання нашої природи, то якщо порахувати, нам потрібно дуже багато часу, нам треба багато десятиліть, щоб ми створили всі ці заповідники і ці заказники. Є у нас абсолютно всі підстави боятися і думати про те, що насправді там заповідати буде немає чого, тому що коли ви розорали степ, коли ви вирубали ліс, то вже роби там чи не роби заповідник, а він там просто не є потрібним.
Ну, але на вашу думку, на вашу думку, пане Дмитре, то хто є найбільшим лобістом саме не створення таких заповідних територій? Це все-таки лісгоспи, чи це місцева влада, місцеве самоврядування, чи, можливо, самі місцеві мешканці не хочуть, щоб на їх території створювалися такі національні парки?
Природоохоронці, з якими я спілкуюсь, вони кажуть, що одна з найголовніших проблем – це процедура погодження із землекористувачами. Тобто для того, щоб створилася та чи інша заповідна територія, це не можна зробити просто за бажанням там держави, чи за бажанням а, журналіста, чи за бажанням якоїсь природоохоронної організації. Потрібно а, отримати згоду а, землекористувача. Це може бути місцева громада в певних випадках, в певних випадках це є лісівники. От той випадок конкретний, який ми зараз розбираємо про Мале Полісся, там йдеться про державне підприємство «Ліси України», яке, власне, займається цими лісами. Ось воно не дає згоди. Чому воно не дає згоди? Ну, очевидно, тому що в лісівників є дещо протилежні інтереси і до природоохоронців, і дещо свій погляд на ліси. В інших е, ситуаціях, в інших з створенням якихось інших заказників, це можуть бути е, місцеві громади. Часто буває так, що е, люди не проти те, щоб там був якийсь заповідник чи якийсь там був е, заказник, але людей починають, е, як то кажуть, накручувати, їм починають е, згори розповідати якісь байки про те, що, ну, на зразок їм заборонять ходити в ліс. От є показовою така ситуація, один із найгучніших прикладів – це намагання створити заказник у Карпатах на масиві гірському Свидовець. Там хочуть побудувати, великий бізнес хоче побудувати там такі величезні гірськолижні курорти, які фактично будуть містами, цілими містами, розрахованими на десятки тисяч людей, туристів, які там зможуть перебувати одночасно. А природоохоронці хочуть захистити цю територію, щоб там не сталося будівництво цього, цих мегакурортів, тому вони пропонують створити там заказник. Була відповідна петиція до президента, вона набрала дуже швидко необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Президент прочитав петицію, сказав, що справа гарна, доручив прем'єр-міністру розібратися, але місцеві громади буцімто проти. Їм, скажімо, місцевим цим людям, їм такі пропонують дуже, дуже дивні теорії про те, що їм там заборонять рубати дрова, що їм там заборонять ходити в ліс, збирати ягоди, що для них є важливим. Як правило, дуже часто і частіше за все це неправда, тому що природоохоронні території в нас в Україні, вони є різні, але здебільшого вони не забороняють займатися ось таким традиційним природокористуванням. Якщо люди, якщо людям справді потрібні дрова, перепрошую, для їхніх осель, то люди можуть брати ці дрова у відповідних якихось зонах цього національного парку. Тобто такого як абсолютна і строга заповідність, це стосується дуже невеликої часточки території. Це точно не стосується усієї території національного парку. Ось, загалом природоохоронці стверджують, що просто немає політичної волі. Наприклад, за часів Ющенка ось така воля була. Він створював багато заповідників, багато заказників. За Януковича, очевидно, ситуація відрізнялася.
Ну, єдине, що дійсно шкода, що Ющенко не встиг і не робив це практично на кін-, наприкінці своєї каденції. Але, пане Дмитре, повертаючись до європейського досвіду і, зокрема, якраз створення от саме таких природно-заповідних фондів, то чий досвід, на вашу думку, Україна може запозичити чи використати в себе, чи дійсно в більшості європейських країн тридцять відсотків саме під заповідниками та національними природними парками?
Мені складно відповісти на те, чий саме досвід ми можемо використати, бо з того, що я знаю, з того, що я чув, в Європі там не є ідеально із створенням різноманітних заповідників, хоча там ця справа рухається, тому що в них трішки інакше побудований цей природно-заповідний фонд, а, але загалом, якщо взяти в середньому по країнам Є С, у них, умовно кажучи, заповідники, нацпарки та інші природоохоронні території разом займають двадцять шість відсотків території, хоча від країни до країни ця цифра може сильно варіювати. Деякі з країн, в тому числі і Польща, до речі, якщо ми говоримо про наших сусідів, вони давно вже перевиконали ці цільові тридцять відсотків. А, на мій погляд, має бути тиск громадськості. Люди мають розуміти, що ліс, умовно кажучи, можна вирубати сьогодні, можна сьогодні це продати, купити собі автомобіль, чи побудувати хату, чи щось інше якось, інакше якось використати ці гроші. Але треба розуміти, що нашим дітям, нашим внукам цей ліс не залишиться. А ось такі гучні слова, як от біорізноманіття, дика природа, ось їх просто неможливо, неможливо відновити. Це зруйнований будинок, не дай Бог, як то кажуть, його можна відбудувати. А ось якщо зруйновано, вирубано ліс, то його відновити – це вже зовсім-зовсім інша справа. Це, це справа вже якихось дуже-дуже багатьох років. Тому громадськість має займати активну позицію і е, треба розуміти, що коли ми захищаємо природу, то насправді ми захищаємо себе.
Бо в нас дуже багато люд... часто люди вважають, що захищати природу – це означає шкодити людям, шкодити економіці. Це хибна думка. Насправді, чим є багатшою наша природа, чим розумніше ми нею користуємося, бо ми мусимо користуватися природою, інакше ми не можемо жити, тим е, стабільнішою є вся наша система. І цими ж самими лісами, цими ж самими луками, пасовищами, річками будуть користувати, будемо користуватись не лише ми, а будемо користуватись, будуть користуватись, перепрошую, наші нащадки, діти і внуки. Ось така моя думка з цього приводу.
Пане Дмитре, ну але цікаво, чи це є така проблема лише саме щодо лісів на Поліссі чи в Карпатах, в інших частинах нашої території, чи є теж проблеми зі створення національно-природних парків?
Ця проблема, вона не є унікальною для якогось окремого регіону нашої України, нашої країни, але оскільки а, природа нашої країни відрізняється, то коли ми кажемо про більш північні регіони, там, як правило, намагаються заповідати ліси та болота, які теж, до речі, болота дуже важливо охороняти з огляду на безпеку нашої держави, тому що ми знаємо, що вони, коли розташовані на півночі біля білоруського кордону, ми всі чудово розуміємо, яку ж вони функцію там виконують і мусять виконувати. Тому все, що пов'язано з осушенням боліт, це є ну просто неприйнятним. Тобто одна справа, що там нам шкода може бути пташок, які там живуть, і якісь болотні рослини, а інша справа, що ми ще маємо розуміти, що це наше... Це, це, це збереження, це наша безпека е, воєнна в тому числі. В, якщо ми дивимося на південь України, там є степи, зі степами в Україні взагалі повна біда, тому що якщо порахувати те, що було в нас історично і те, що в нас залишилося, то за різними підрахунками, там точну цифру ніхто не скаже, але вважається, що в нас залишилося лише до чотирьох відсотків степів, які були. Всі решта дев'яносто шість, вони є розореними, перетвореними, перетвореними на поля, які виснажують цю землю, відбуваються процеси опустелювання. Так, звісно, Україна є таким ось аграрним лідером, звісно, це приносить гроші, але це сьогодні. Що буде завтра з цими полями, питання таке, відповідь на нього невтішна. І в нас лише кілька є заповідників степових, найвідоміший – це Асканія Нова, який на Херсонщині на лівому березі перебуває зараз під окупацією, під контролем росіян. Але тут треба сказати, що багато людей зараз от вважають, що проблема нашої природи – це росіяни.
Так, це безумовно правда, але менш приємна частина правди – це те, що і наші українські люди, українці також чинять велику шкоду природі. От в є такий, це регіональний ландшафтний парк, здається, Тарутинський степ. Я можу помилятися, яка, яка форма цієї природоохоронної території, а як, як саме це називається форма, але там кілька років тому взагалі була історія, що цей цілинний степ, яких, я повторюсь, залишилось дуже мало, його взяли фермери і е, розорали, знищили. Зараз там науковці займаються тим, що англійським термін, терміном називається rewilding, тобто намагаються повернути дикий степ на е, територію, де він був знищений. Це вже окремий такий процес, але повторююсь, що відповідаючи на ваше питання безпосередньо, проблема не є якоюсь регіональною для України, вона властива для різних її куточків, де ця ще природа залишилася і де її можна охороняти в той чи інший законний спосіб.
Пане Дмитре, ну і насамкінець, на вашу думку, у зв'язку з нашими євроатлантичними прагненнями, європейськими прагненнями і можливим початком переговорів щодо вступу України до Є С, чи все-таки, можливо, цей фактор посприяє тому, що з кожним роком все більше території нашої держави саме ставатимуть природними заповідниками, ландшафт, такими заказниками різного штибу. І якщо повертатись до того самого Малого Полісся, яке протягається від Львівщини до Житомирщини, чи може на цій території постати такий величезний національний парк?
Щодо великого національного парку, я зараз не готовий прокоментувати цю ситуацію. Ось той конкретний випадок, на який я звернув увагу, якщо ми говоримо про Дермансько-Острозький національний парк, бо там є ще інші в Малому Поліссі природоохоронні території.
Угу, так.
А тут, як то кажуть, частинами хоча б вирішувати цю проблему. Тобто дуже би хотілося, щоб Дермансько-Острозький національний парк був створений в тому обсязі, на тій площі, на якій він задумувався. Бо, як, власне, я вже сказав, ця, це питання аж ніяк не вирішується практично, крім якихось розмов на цю е, тему. Щодо нашої євроатлантичної інтеграції, наскільки мені відомо, це абсолютно прямі й безпосередні вимоги, що ми маємо займатися природоохоронною справою, і це має виражатися в певних конкретних цифрах. Як от та ж сама частка, яку займають, частка території, яку займають наші об'єкти природозаповідного фонду на усій території нашої країни. І дуже би хотілося вірити, що це і владу, і громадськість, і бізнес буде якось штовхати в той бік, щоб все ж таки природою у нас опікувалися більше. Якщо ж ми тверезо дивимося на ті цифри, на ту статистику і на ту динаміку заповідання, яка в нас є, то саме в цих цифрах оптимізму не видно аж зовсім. І, скажімо так, те, що називається словом дедлайн для тридцяти відсотків у нас встановлено на дві тисячі тридцятий рік. І от зараз уявити, як би наша країна би впоралася із цією задачею поставлений дедлайн, це просто взагалі не виглядає можливим і не виглядає реальним. Так, зробити це можна, але це треба справді робити, і треба робити значно-значно вищими темпами, ніж це робиться, незрівнянно вищими темпами.
Дякуємо, пане Дмитре, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, для них спілкувалися із журналістом Дмитром Сімоновим і, зокрема, про ситуацію із створенням природних парків, національних заповідників в нашій країні і про те, які у нас є вимоги, зокрема і щодо вступу до Європейського Союзу у зв'язку з цим. На все добре, пане Дмитре, тримаємося.
Щиро дякую за увагу до питання. На все добре.
Дякуємо вам, на все добре.